Ще з Петром, Петро привів мене тут до хлопців. Заїхали. То все жеребці чи то коні їздять?
Так.
Що жеребці?
Чотири жеребці?
Так.
Капець, чотири жеребці тут хлопців є. Це... Скільки цьому жеребця?
Два роки, два місяці.
Оу, це капець.
То звідки ти чекай, Ром?
Два роки ж.
Та з Луганської області.
А.
А, двадцять перший рік пише.
двадцять перший рік той.
Це у Рівненській області так було.
Так.
Це всі звідти чи?
Ні, оті лиш два звідти, а ті.
Ці, ці два, що з номером, так?
Ті так.
Це з Рівненської області. Там хтось знімав був ті коні, там фані на Олександрійці. Це чисті на Олександрійці, так?
А, так, ти знімали таке.
Це з документами. Файно, на два, два роки і скільки?
Два місяці.
Вони, вони їдуть уже все?
Він ще не впрягав.
Ні, я ще не впрягав.
А, ти цих не впрягав, та ті їдуть другі.
Ті їдуть, ті два їдуть, так.
Вася, де яка грудниця красива.
А ці два? Фес.
Чисто колір мого жеребця.
Дуже файні. Бля. Щось на, на якесь колюче став.
Вважай, бо то, вважай, бо то ми різали, не так.
Пробив?
Ні, чуть не...
А ну, прожени його, Вася, Чигиром.
Є, є, є.
Файний, на два роки файний.
Ні.
Спокійний.
Є. А?
Спокійний.
Та спокійний.
Два роки.
Та такі, ну, та як то ну, Олександрійці такі, кажуть, що мають бути метр п'ятдесят п'ять, ні?
Грубий фест.
А такі вже, блядь, то, то мішанці чи як?
Більші.
А йо, та що мій той цвіт, той великий, що не мішанці?
Є, ну.
Заводу, ще там привезений.
Є. Є.
О.
А я взагалі то всі на
Такі збавлені вони, такі чемні, ні?
Я ще нічого не робив.
Молоді трохи.
Принесу кожен сидять.
Комбікорму сюди несеш їм?
Так.
А вода теж треба носити, так? Або водити.
Один ношу, а ті з канала не.
Та їх вже може буде запрягати.
Я планую на тому тижні, але буде дощ.
То одного, то, то другого, то зразу. А їх і двох ні.
А вони тихі, видиш, вони будуть собі шнекати, як ну.
Капець тихі, ну. Це легко такі запрягати, вони чемні тихі.
Да.
Фес годовані.
Хоч годовані.
Вітри, фес, ми приїхали до... До Петра вітер так звів. Не було вітру такого, ні?
Та воно не було.
Дуже файні коні ці, ні?
Красиві. То, що любить.
Чемні такі вони.
Ще рік.
Та вже восени, та вже зараз на, на літо припріжеш. Та, та вони два дні та й будеш не мені.
Це що ви трохи повирізували кашки? Трохи корчі повирізували, ні?
Так, це було де таке контакт.
Ні, ти так.
Як цей називається?
Так.
А той?
Бетмен.
Як?
Бетмен.
Бет. Це титан. Це теж файний.
Ти їх двох разом привіз.
Ну.
Так, так.
Цей цікавіший якийсь, чи ні?
Так.
Вася.
Так.
Цей цікавіший.
Що? Паник.
Той має трохи слабенький перед.
Цей? Що ви?
Так, бо я так раз у чоловіка шапку ударив коня, та як на мене напав. Та, ви не любите коней. А я кажу, та чого не люблю?
Своїх будеш ви.
А ти розумієш, та, а воно щось конина на мене сі трохи була за, за вуха поклала, а я шибку таку, а ви не любите коней. Та думаю, може і так, я знаю.
У, то, у того дужче грудниця, та.
Той трошки. Так, так, той ширший.
Але нічого, він теж, що то, два роки. Файна пара жеребців, а?
Треба буде вчити робити, аби він розкачав трохи одиницю. <laughs> Би підкачав.
Та він у тебе підкачав. За десять днів. Та не можуть Вася бути, хто знає, які кониска зразу.
Ну, то ще два роки.
Росте, ну та що хотіти, то все росте, та як людина. З дитини мужчина, а потім дідо. <laughs>
А їх привіз, то вони взагалі маленькі ще.
То скільки вони вже?
Та я зараз четвертий місяць мені.
То ж так виросли за чотири місяці?
Ну, я пам'ятаю, як він їх привіз, тепло.
То, то тепло вже пішло на пашу трохи.
Та й він годував.
Моцно, то видко, то видко як вода.
Так, він годував файно. Він то, він та гети каші,
А що даєш їм? Комбікорм, що, ячмінь?
Даю овес і даю зараз пшеницю.
каші. Та ти давав і
Мелену?
Та давав, давав він.
каші теж.
Пшеницю мелену?
Та, та.
Запарюєш чи?
Ні, мочу зразу з вівсом.
Замочуєш, так?
Та, і даю трохи висів.
Ой, <laughs> ти добре даєш.
Та та гети, я ти,
Я не
А я давав їм в
ти
даю пшеницю.
зимі.
як перше казав каші, я ніяк не міг вбити дупля. Думаю, що варить кашу, ну що то за каші, ну що то за каші.
Ну та мелене ти за кипітком залию.
А то мелене ти та заливав за пару. Я поняв, я думав, може кашу, бо то є такі,
Запарю, ну.
А
Ні, то добре варити, але то
що варять кашу.
в зимі давав кукурудзу, але кукурудза дуже багато енергії дає, вони туди дуже бушують.
занадто. То білка багато може що стати.
Он тим даю.
Від кукурудзи. А як вони не роблять, то їм опасно.
Правильно.
А ті старші, та? То теж два жеребці?
Так, тому вісім, а тому три роки.
Це як пускаєш, би пустив цих жеребців, то весело би було, ні?
Наварив Геркулесу, та й...
Та оті малі, вони ще не конче б'ються, ну.
Це на ланцах вони вчилися обидва, вижу, та?
Що ти до мене хочеш?
Так.
А? То так само мої лошиці пообдиралися, але нічого вони. Вони до цього, певне, не пасли, ну.
Ні, ні, та що ти, я як приселив ланц, то вони сі путали, шпорталися, та то було.
Так само і це. Але нічого, навчиться, навчилися.
Я люблю низькі коні.
Паніку.
Чесно.
Я не хочу, аби вони були високі. Вони би були широкі
Щось високе. Ну, хто що любить, знаєш, на, на, на вкус.
і аби вагу мали.
Ці ваги мають дві скільки.
Так. Ну як, не низькі і не, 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 не ті фітілі. Блін. Хтось любить, а хтось любить, би в небо сі дивив.
Середньо. А де той он той? Він високий, ну а його поправити то. Він острий ще, розумієш, він.
Пішли, пішли туди.
Його тяжко поправити, капець.
Це ще яга. Ну. Це що, ви два маєте їхати, один пару того, другий того?
Або не вийде.
То два браті.
Ну, чи на зміну будуть їхати?
Не вийде.
Стар...
Головне, головне, що треба привчити.
Старші їдуть наперед, а ті ззаду. А якщо не йдуть добре, то лише до клюпака шнурити і ті волочити.
Вася, тут ті, ті коні знають клюпака.
Тут не може, щоб не йшло, ні?
Той малий сумував.
Ці роботу знають, мають, ні?
Так. Котрий?
Ой, я думав, що я сам
Чекай, котрий то від Сергія?
Той.
То он той від Сергія? А, то той, що я привіз, так?
Так.
Це звідки?
Ага, що то з Миколом ми то.
Звідки це які? Привезли колись?
Але не худший, та й на гару точно як конь.
Та то, ну так.
Та ти звідки це привіз? Привезли?
То у газди забрали. Хлоп хотів і то.
То скільки років йому?
То кінь їде.
Тому вісім років, але він їде на ваги.
Він, він їде моцно,
У нього
Фест?
той кінь, та.
такого немає.
Та аби він щось, і тамка така ріка, чоловіче в каміні, що то треба бухати тим конем.
Є такий жеребець ще вісім років. Жеребець робочий.
Ех, чоляга горбата, який він.
Ого-го-го. Це капець.
Чоловік така.
Він їде на, на ВТП. Такого немає.
Це якийсь...
Він безвідказний. То... Ні до нього ні батога не треба, ні нічого. Лиш він, він буде брати, поки не візьме.
Не батога, нічого не треба.
Нічого не треба. Та до нього до, до, до столиці батога не реагує, весь.
О!
Як у газди попробував, там Коля друг. Зразу. Поки
Як це звіялося? Коротше кажуть, що хлопці, що робота фест. Жеребця. То нічого у вас не продається, ні?
Що є? Є. Є, ай.
Геть як він реагує на цей, ні?
Ой. Все понятно.
Цікавий він боїться це. Очі в нього були не такі, ні? Широкі. То кує саме чи ні? Хлопці мають файні коні.
А, він ще мав букета.
То ще був один?
Вахи був колись.
Що п'ять?
Сергія, а?
Ні, я...
Ні, ні, він тих не мав, він букета, той такий білогривий він був, а?
Чи тих ще не було?
А. Я за тим їду.
Файний ще
Ну, у нього голова капець.
Усе наварив йому чотири кілометри ці.
На бік іде?
Я вже його варив Кока-Колу два рази.
Слышно. Добре їде, ті, що він має.
Їсть добре, правда? Має апетит.
Народ.
Як немає? Як добре поробити?
Лиш давай, не?
Але той, що ти в Сергія, ти його забрав за кілька років.
Та вже. Та рік десь нема ще нового. Я його Васі тут взяв.
Сергія я забрав два,
А він? Гниляка.
Та зато в пошенівці себе має, як
Ні, але я потягнути він.
Молода гниляка.
Що?
любить газ, газ.
Та.
Скільки йому?
Як ти його кличеш?
Рок. Скільки йому років?
Я знаю, тобі було два і шість десь.
Ну та три,
Три з копійками.
Три з чимось.
І трошки коротував, Так.
Доньки файні. Цей, цей буде найменший з всіх.
Так, такі.
Але файні теж. Ті переростуть, ті грубі.
Вони вже його перерили.
але він робить уже кілько в тебе.
Кінь робить, він ходить, ну, то жеребець, вони два ходять разом, ні?
Та він ходить, він ходить завжди.
Він відколи приїхав, відтуди робить.
Ну, але гниляка, але гниляка не гниляка, то що? Він може повільніший просто, він мусить робити, куди він дінеться, ні?
Ні, робити, робити. Повільніше, той острий, розумієш, він.
Як він з ним ходить, то не...
Та зразу то був цирк, я не міг їх ніяк спробувати.
Що було?
Ну, я півтора місяця не їхав. Я того, той ф'єр називає цілий час на один бік і все. А той не вспіває, він трошки коротший, слабший. По роках ще того немає. Немає тої сили, що потягнути. А колись нормували, коли він почав орати, розумієш?
Ага.
Почав орати один, другий, третій, вони собі в натяжку, в натяжку, два привикли, і відтоді вже так в хер
У плузі, ні?
А колись, видиш, колись і плуг давав ради худобині.
йдуть.
Все.
Що, навчилися тягнути?
Все. Молоде лишили хіба.
І, і резко це, і резко у нас мир не ставало в боротьбу.
А тепер, тепер то, я вже не знаю, що таке.
Файні паші, файні.
Його
Тут багато худоби є? А, є, є.
трактори, огурці і все.
Але коні всі ситі, видів? Всі файні.
Чуть-чуть
Але цей ветко остріший, по ньому видно.
І все то на землі.
По то, той трошки хоче, але ветко-ветко, що він острий.
Він острий, його тяжко поправляти. Він як поправляє, він скоро стане.
Цілий тиждень.
Це, це неділька для них як...
Скільки ти ввалив гектарів того ор ор?
Та два двадцять я лише собі говорю.
Ну.
Простий плуг однокорпусний.
Так.
Ну,
Петро вже мав двокорпусний.
а я почав орати та й
Я, я орав цілину, ти в цілині двокорпусним не потиснеш.
Та й кинув паркан.
Цілині, ну.
Обліг.
Потиснеш, але недовго, туди і назад, туди і назад.
Та потиснеш один, а туди й назад, та й все.
Та й
Та де он там китайцям орав двокорпусний плугом, вони навіть половину того не беруть ту глибину, що я орів кіньми.
А ці, ці, ці йдуть, йдуть, не? Ти собі орав чи ходив десь?
собі, собі понасівав. Та й. І людям то треба, Вася.
Файний, теж склад такий непоганий.
Та й має, ногу не бідову має.
Гладенький, як миш. Гладосенький. Гладонький як. Грива файна. Але всі чемні, всі спокійні.
Вони, бо, бо вони роблять десь спокійно.
А якби як постоють зимов,
Та я зимов теж такого не замічав.
роблять, так?
Він такий трошки мав фантазію, міг поржати.
На
Чи поробив, ні?
Та, то так якби я вже думав, що цей запрягався.
Ні.
То так якби йшли я відбити.
Ну.
Видиш, порохи?
Чи там гадать?
Ні, він не запрягав їх.
Та ні, вони ще навіть не були ось.
Та кажеш,
Не було. Ну. Він казав мені, що буде.
Він той когось одного патик зачіпав, то казав, що ледве став з тим патиком, як вхопив, то то.
То котрого? Того?
Я не знаю котрого. Рок!
О, то.
Того?
А я його ледве з липу з ним на городі
ох, палі.
То в мене он
злопав.
Або ця ближче, або на гору туди є.
там кубав якраз патик, я не чіпає, то й тягне. Найсі тягне, ні?
Він мені морду нагадує мого жеребця.
Ну файна пара цих жеребців.
О. Нагідки теж, виш.
То ще просто не розкаже.
Це що, хлопці знайшли там у Рівненській області, поїхали, привезли, чи сюди хтось привіз їх?
Так? Ні, ні, вони поїхали, вибрали їм там звідти зразу машину.
Машина звідти, так?
Так.
Машина звідти привезла вам, так? Ну там файні коні, так, правда? Там самі на Олександрійці, так? Нема вже порозпродали, що?
Так, ти.
О! Це красота.
О, о, о.
Все, якщо будуть бити, то забирай. Ну! Все, забирай, забирай, бо зараз будеш бігати. Е, цікавіше стало їм. Забирай.
Сіли, бачиш.
Та маєш пустити, вони не будуть так, аби аж я мав.
Вони файно стають у стойку.
Так, вони не повбивають.
А на виранялися.
Та вони будуть це, вони будуть їхати, час прийде, що вони мусять їхати потім разом.
Купаю, купаю.
Той боїться, знаєш той?
Боїться чого?
Зразу поки менший був до того кусав капець.
А тепер той головний.
Тепер наоборот.
Той головний. Ну і цей не тонший. У того грудиця моцніша, але той теж має все, шию має.
Мощніше, але
Так.
він ще й більш має.
То фес буде, якщо не знаю, то коні будуть файні, моцні.
Щось будуть міняти.
Не? Грудниця.
Видиш, він має трошки інакшу будову, ноги трошки інакші такі.
Але два файні.
А той трошки вищий,
Та я
Петро мені розказував, каже, є два.
видиш, тут має ширину.
У яму став.
Видиш, тут більшу має ширину.
Я йому зараз
Має моцну цю.
О.
В яму став, давай ну.
його в яму. Трошки дав роботу.
І мазь того фес. Цей рижий, а той такий, що як шоколад. Непонятно.
А ну.
Вони вже так не будуть, це вони зразу.
Ходи, ходи, отепер підведи. Вони там у ямі. Повертай на мене.
То той в яму став.
Є, не бійся, є, є.
Боїться.
Є, є, брат, є.
А, боїться то.
Це.
Є. Пррр. Го бетмен.
Бетмен, тихо.
О.
Такі спокійні коні, е?
І все, вони зараз от все.
Постояли та й запри.
Так само в стайне. Зажену. О, стій, все, стій, кажу. Зразу сі поюшили трошки.
Файно.
Дай.
Нормально і того грудниця, Петь.
Та чого не файно? Красота.
Той передишку має.
Там ще.
А той такий мазь таку класну маєш.
Шоколад.
А?
Шоколад.
Коні годовані, вплекані. О.
О, Вася, там її трава, низько як лев.
Ти,
Го бет.
ти добре їх б'єш цим мішком, ні?
Що так?
Мішком, як Петро каже. Мішком їх, їх добре б'єш.
Я овес признаю заїду.
І що, це до трьох років має, е, мають рости, чи що? Чи скорше запряжеш?
Ні, та я думаю, що буду впрягати того тижня, пробувати.
А, вже пошпря.
Ні, ну, у роботу, у роботу, у роботу я їх аж таку не буду брати.
По одному, якогось одного до старшого. Би їх двох не класти зразу молодих.
Рррр, рррр. Го бек.
А я той теж не, не це вже так не буде.
О, го, бо дістанеш, го. А я їх у зимі як пригнав, то пускав так, туди, двох. Трохи сі потлумили і потім спокійно. А так вони мусять свою енергію вігнати. Рррр. Є тут, є, є, ходи сюди. Є, не бійся.
Добре, забирай їх на це. А? Ще не знає так це, він не їде, і то він. Ще не знає так, що ти смокнув би він.
Ну.
Він не їхав, ще він якби в ефірі поїхав.
Той дужче такий. А той буде повільніше.
Це остріший, так?
Котрий, котрий Роман?
Це.
Той буде повільніше.
Ні, той буде.
Той буде.
А, той?